Найважливіших фактів, які хотілося б одразу презентувати, наголосимо на такій загальній тенденції, що частка інститутів громадянського суспільства в валовому внутрішньому продукті в Україні стабільно зменшується. Це не тільки українська така особливість, якраз наприкінці року Центр студій громадянського суспільства Джонса Хопкінса випустив свій е, альманах, де зазначив, серед причин такого явища, ну, в більшості країн відбувається якраз те, що е, інститути громадянського суспільства обмежені в доступі до інвестиційного капіталу. Деякі країни створюють фонди державної підтримки, в деяких, як, наприклад, в Словаччині, створюють інвестиційні фонди для соціальних потреб. Про це якраз можна багато говорити з точки зору державної політики підтримки, але факт залишається фактом. Якщо ці інститути працюють з коліс, витрачають якби все, що отримують в такому режимі онлайн, то для розвитку цього сектору ресурсів фактично не залишається. Ми побачимо і в паспорті, і в презентації, що частка інвестицій в цьому секторі, ну, надзвичайно мізерна. І це факт номер один, на який хотілося б звернути увагу, тому що ви можете подивитися на цифри. А, тут є і постійні <clears throat> ціни сьомого року, і частка В В П, починаючи там з четвертого року, є дані статистичні. По суті, це єдиний сектор, чиї показники стабільно падають. І тому а, з цим треба щось робити. Бо якщо будуть показники ще нижчі, ми можемо казати, що у сектора не буде ресурсів виконувати свою функцію. А по кількісній динаміці, <clears throat> ну, як ви бачите, трошки уповільнилися темпи кількісного приросту порівняно з дев'ятим роком, було сім і дев'ять відсотків загалом, стало шість і сім. В паспорті є перелік тих організацій, які включені до інститутів громадянського суспільства, тобто профспілки, релігійні, громадські, благодійні і так далі. А, але треба сказати, що цей показник не тотожний реєстру неприбуткових організацій. Далеко не всі ці організації відносяться до неприбуткового сектору, скажімо, понад тисячу двісті громадських інших організацій віднесені до нефінансових корпорацій, займаються хто чим, там, будівництвом і так далі.
А найбільший приріст за останні два роки, як ви бачите, демонструє група О С Б Б. Очевидно, не в останню чергу тому, що е, існує певна державна підтримка їх створення. Ну а в умовах е, економічної кризи також природньо, що найменше е, приріст в секторі благодійних організацій. Е, ну, податковий кодекс, як ви знаєте, не збільшив пільги для е, благодійників і самих цих організацій. От тому е, це якби буде наступна тема, ну не в останню чергу і завдяки тому, що ці сподівання поки що не реалізувалися.